Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У парку висадили сорок два дерева. З них три сьомих липи. Скільки лип висадили в парку? Приступаємо до виконання. Знайдемо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно наше число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. сорок два ділимо на сім, це буде шість, і шість множимо на три, маємо вісімнадцять. вісімнадцять дерев липи. Записуємо відповідь. вісімнадцять дерев. І варіант відповіді у нас Б. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер один виконано.